Є таке в нашому гуцульському краї вірування у людей, що оцю свячену шкаралупу великодню, її не можна ні викидати, ні нічого, а пускають її за водичкою. Бо вірують у те, що десь там в підземному царстві живуть рахмани чи брахмани, люди, які ведуть дуже побожний спосіб життя, добрі, зовсім інші закони, але вони не знають, коли святкують люди Великдень тут на землі. Тому, коли та шкаралупа допливає, то тоді рахмани святкують свій Великдень. Це виходить по нашим християнським таким міркам, то це є свято Преполовення. Це половину часу до Святої П'ятидесятниці. І вірують про те, що якраз це прийде до них вістка, бо там якраз шкарлупа цієї писанки написано символ, там, наприклад, безконечник, символ життя вічного, а ще чого багато іншого. І вони вірують, що коли допливе ця шкарлупа до тих брахманів, вони тоді, брахмани, святкують там в іншому підземному світі. Ну, можливо, це на якась це легенда, але є таке святкування, і в цей день теж дотримуються так свято, нічого не роблять, стараються, тобто стараються бути, святкувати в цей день, і так і називають Рахманський Великдень. Тому свяченого яєчка, чи це писанки, шкаралупу кидають на воду, у річці на воду, щоб вона плила, давала звістку про те, що люди відсвяткували Великдень на землі. Ну, гарна традиція. Перше, що до цього, до самого її шкаралупи, до яйця ставляться як до свяченого, як до святині. І церква каже, що завжди ті речі або спалюються, або вони пускаються річкою за водою. То нехай вона пливе, звіщає про те, що Великдень уже в Космачі відбувся.
А ще у нас на свято Пасхи прикрашають писанками отакі гілочки верби. Так як і у інших країнах світу на Пасху прикрашають деревце таке пасхальне. І він дуже гарно виглядає. От, думаю, що такий прекрасний атрибут так само Пасхи, на якому всі писанки гарно дивляться і от таке деревце пасхальне.